Чергова хвиля повідомлень про замінування шириться Україною. 10 лютого і в Прилуках екстрено евакуювали учнів, дошкільнят та колективи закладів освіти, повідомляє заступник міського голови Сергій Чміль.
До чергового відділу національної поліції в місті Прилуки надійшло повідомлення про замінування навчальних закладів нашого міста, це шкіл і садочків. Директори даних навчальних закладів оперативно відреагували на дане повідомлення і евакуювали весь персонал і дітей із даних навчальних закладів.
До закладів бюджетної сфери та державних установ подібні повідомлення надходять не вперше. Як говорить Сергій Чміль, це складова інформаційної війни рашистів.
Останнім часом такі повідомлення почастішали. Пам'ятаємо, наприкінці 2024 року була велика кількість даних повідомлень. Цим всім займається країна-терорист Російська Федерація. Їхня мета посіяти паніку серед населення.
Наразі інформація про замінування перевіряється. У навчальних закладах працюють екстрені служби.